Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео нагадати, які періоди ваших доходів включаються вам при розрахунку пенсії, коли ви відповідно звертаєтесь і вже досягаєте пенсійного віку і виходите на пенсію. Нагадую, якщо ви не маєте спеціального пільгового стажу або ви не працювали на роботах та посадах, які дають право вийти на пенсію, наприклад, за вислугою років, ви виходите на пенсію на загальних підставах при досягненні 60-річного віку, необхідно мати 31 рік страхового стажу. Також я хочу відразу відповісти, ви дуже часто мені задаєте питання, наприклад, ви пишете: мені 55 років, маю вже 40 років страхового стажу, чи можу вийти на пенсію? Ні, на жаль, чинним законодавством не передбачено, навіть якщо ви маєте уже при досягненні, наприклад, 55-річного віку 30 років, чи 31, чи 32, чи 33, 34 і так далі років страхового стажу, це не є підставою для дострокового виходу на пенсію. Є в нас обставини, так, наприклад, якщо ви багатодітна мама або мама, яка виховує дитинку з інвалідністю і так далі, є підстави, які визначають порядок виходу на дострокову пенсію. А просто наявність того, що ви вже напрацювали відповідний стаж, не є причиною виходу на пенсію. Ви виходите на пенсію на загальних підставах. Це передбачено чинним законодавством України. Що хочу нагадати важливу інформацію, що кожен рік страхового стажу у нас збільшується. На наступному році вже для виходу на пенсію вам необхідно буде мати 32 роки стажу для того, щоб вийти на пенсію в 60 років. Тож, хочу нагадати, що для обчислення розміру вашої пенсії враховується заробітна плата за весь період вашого страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року. За цей період індивідуальні відомості зберігаються в реєстрі застрахованих осіб, тому вам не потрібно збирати довідки про заробітну плату. З 1 липня 2000 року всю необхідну інформацію стосовно ваших заробітків пенсійний фонд, працівники пенсійного фонду зможуть побачити самостійно. Що стосується заробітної плати за періоди роботи до 1 липня 2000 року, то тут виключно за вашим бажанням та за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами додатково може бути враховано зарплату за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року. Якщо ж страховий стаж, починаючи з 1 липня 2000 року, становить менше 60 місяців, таку заробітну плату, таку довідку До 1 липня 2000 року вам потрібно буде надати в органи пенсійного фонду обов'язково. Заробітна плата за період страхового стажу до 1 липня 2000 року враховується для обчислення пенсії на підставі документів про нараховану заробітну плату, виданих у порядку, яка передбачена чинним законодавством України, але за умови підтвердження такої довідки про заробітну плату первинними документами. У разі, якщо за період з 1 липня 2000 року по 31 грудня 2016 року в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відсутні відомості, необхідні для призначення пенсії військовослужбовцям, крім військовослужбовців строкової військової служби, поліцейським, особам рядового і начальницького складу, заробітна плата обчислюється на підставі довідки про нараховані суми грошового забезпечення та сплачені страхові внески.